Тренер команди Василь Кобін.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо.
Сьогоднішню гру обслуговують арбітр Олександр Омельченко.
Немов би нещодавно завершували двадцять другий тур української прем'єр-ліги, як одразу в нас на носі вже тур номер двадцять три.
Асистент Дмитро Оганесян.
І все цікавіше і цікавіше стає і в боротьбі в верхній частині турнірної таблиці, але нас сьогодні цікавить боротьба в нижній частині турнірної таблиці. Інгулець Оболонь на Оболонь арені. Взагалі виглядає дуже спокійним, на, знову ж таки, на свій вік. І вже виглядає так лідерськими можливостями. Зараз подача до штрафного майданчика і також відпрацьовують недарма. Сьогодні в три оборонця грає Василь Кобін. Черненко просто не дотягнувся до цього м'яча, тому першим у нього зіграв Олександр Дегтярук. Побачимо, які матчі будуть відбуватися в суботу та неділю, тому що сьогодні близько плюс вісімнадцять в Києві, а вже завтра і до мінуса може температура доходити. Ну і загалом так буде по всій Україні. Тому сьогодні Інгулець та Оболонь фактично ще мають насолоджуватися такими комфортними умовами для гри. Оболонь може створювати перший момент. І цей удар, знову ж таки, від Петра Стасюка, вкотре підключається лівий захисник Оболоні. Враховується. Чому, до речі, Інгулець сьогодні грає на Оболонь-арені? Резервний стадіон у них заявлений як стадіон «Гірник» у Кривому Розі. Там, де Кривбас грає, зараз момент в Оболоні буде поворотом, проте пізніше удар! І м'яч влітає. Костянтин Бичек розібрався ледь не з усіма захисниками Інгульця. Давайте дивитися ще раз, як тут було. Тут ніякого положення поза грою. Приймає м'яч Петро Стасюк і передача в боротьбу. Здається, її нібито програє тут Денис Устименко, але таким чином вдається віддати результативну дію, віддати асист фактично на Бичка, тому що якраз останнім завдяки діям Станіслава Нурі Малиша м'яч торкнувся Устименко. Чи це зарахують як асист чи ні, я не знаю, але факт в тому, що не зупинився, впав, почали вимагати тут пенальті футболісти Оболоні, але продовжив грати Костянтин Бичек. Не встигли зібратися, та й пізно стало зрозуміло, що сьогодні саме ці команди гратимуть у Києві. Удар по воротах! Ось вона, перша суперсерйозна нагода від Інгульця. Богдан Могильний. Точності трошки забракло. Ну, чи то, чи трошки, чи ні, зараз подивимося. Ну, під дальню дев'ять тут Курко. Переведення на лівий фланг. Знову ж таки Стасюк. Стасюк відкидає на Черненка. Черненко поки що не подає, а віддає під удар. Його можна готувати. І голий лівий кут був. Намагався вицілити. Знову десь відіграний Олексій Паламарчук був, який не бачив початку цього удару. Ну і тут дуже інертно працювали футболісти Інгульця. Повністю провалена опорна зона, де не встигали півзахисники перекривати. Тепер воротарському нема нікого, тому що, відповідно, Черненко подає від воріт, але подає прямо на голову своєму партнеру. Ще один хороший удар від Оболоні. Але м'яч знову зрадницьки пролітає над воротами. Давайте дивитися. Ось це вистрибування від Валерія Дубка. Опинився без опіки, ніхто йому не заважав.
Вдалося між лініями зіграти, і Оболонь продовжує свою атаку. Черненко, Черненко! Його постріл під праву стійку. Трошечки розминувся м'яч. І сам каркас воріт. Прекрасно знаємо, наскільки хороший удар. Ось тут знову десь загубили опікуни Черненка. І центральні захисники в своєму штрафному майданчику стояли, і опорних півзахисників знову десь не було. М'яч повз Волохату. Тепер він вкидає з аута. Знову є кому боротися. Знову кілька футболістів вискакують. Складається Сад. Ніяк вдарити. Пробував вдарити через себе. Таке відчуття, ніби хтось заважав, але знову ніякої реакції від Олександра Омельченка. Ні, Сад точно сам пробивав. Там більше емоцій було від Олега Пушкарьова, тому що, можливо, його дотик до когось і був. Що вже особливого резону грати в три і грати на утримання рахунку немає для Інгульця. Оболонь продовжує нагнітати, комбінувати. Мороз, скидка його на партнера. Тут підключається Петро Стасюк. Удар чи то подача. М'яч так зависнув у повітрі, але навіть до площини воріт не долетів. Тут би розібратися взагалі, що це було. У Стасюка абсолютно точно не було положення поза грою. Напевно, все ж таки подача, тому що з такого гострого кута і з такою кількістю футболістів е, важкувато було би розраховувати на влучний удар в площину воріт. Пішло закидання в напрямку Мороза. Мороз точно не опорника сьогодні грає. Кожного разу ближче до чужого штрафного майданчика. Ільїн непогано прострілює. Опиняється м'яч у ногах футболістів Оболоні. Тут можна комусь пробити. Заблокований Груша. Виконав дуже непоганий. І ще в одному моменті міг замикати передачу, втім так Шахтарю забити і не вдалося, власне, і всій Оболоні. Ну, ще одна опція заміни залишається. А тут дуже цікавий епізод. Що, не було порушення? Звичайно, Сергій Кисленко величезний гравець. І завалити його важко. Але, можливо, можливо, це і вдалося Валерію Дубку. Давайте на повторі розглянемо. І на повторі це сто відсотків буде розглядати і Дмитро Панчишин, тому що це потенційна червона картка. Ну, тут і руками, і стегнами. Спочатку клав руку Валерій Дубко на Сергія Кисленка, а далі рух стегном. І підбиває він нападника Інгульця. Але продовжуємо грати далі. Включив акторочку.
Дуже гаряче. У нас заключні десять хвилин мають бути. Інгульцю треба летіти, відіграватися. П'ятов подачу виконує. Марченко кулаками грає, але порожні ворота! Поперечина! Зараз рятує Оболонь. Не лише вона, там залишався один гравець на лінії воріт, і здається, здавалося, що йому не буде проблем вибити той м'яч. Давайте ще раз дивитися. Пятов. Його подача відбиває кулаками Марченко. Добивання від Сада. І зачепив чи не зачепив? Ось в чому питання Валерій Дубко цей м'яч. Від його голови, так, від його голови м'яч в поперечку влучає, так що це сейв цього поєдинку як мінімум. Волохатий візьметься звідси вкидати. Так, Волохатий. Тут же нікуди поспішати. Один заліковий бал на коду. І після цього стандарту ауту. Що, ні? Ні, не після цього ауту, а ще до нього. Олександр Омельченко дає фінальний свисток. І ця радість фанатів Оболоні. Давненько вони не бачили перемог своєї команди ще з лютого місяця, коли вдалося Ворсклу перемогти. Тепер вони вдруге в сезоні перемагають Інгулець.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.